Суворі морози тимчасово послабили хватку. Волога й тепла Атлантика приносить в Україну опади, а через протистояння східного та західних циклонів посилюється вітер. Подекуди температура повітря вже наближається до символічних плюсів. шостого лютого в Україні очікується сніг і мокрий сніг. У західних і південних областях із переходом у дощ. На сході країни істотних опадів синоптики не прогнозують. У нічні години температура повітря на півночі та в центрі становитиме мінус три, мінус вісім градусів, на сході мінус вісім, мінус дванадцять, на заході й півдні близько нуля. Удень стовпчики термометрів коливатимуться в межах від мінус двох до мінус семи градусів, у західних і південних регіонах від мінус одного до плюс трьох, на Закарпатті та в Криму плюс два, плюс вісім. На Полтавщині впродовж п'ятниці погода буде похмурою, опади не передбачаються. Температура повітря вдень становитиме мінус сім градусів, уночі стовпчик термометра опуститься до позначки мінус дев'ять. У Кременчуці хмари на світанку візьмуть у полон небо і не залишатимуть його до завершення доби, без опадів. Мінус п'ять градусів синоптики прогнозують удень, уночі температурні показники знизяться до мінус семи. У Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до вечора, без опадів. Температура повітря вночі опуститься до мінус восьми градусів, а вдень становитиме мінус п'ять. Вітер східного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували шість градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була дві тисячі шостого – двадцять чотири градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.